Забезпечення населення електрикою покращиться після 24 грудня. Уряд доручив до цієї дати безумовно вивільнити до 1 гігавата енергетичних потужностей та перенаправити їх для потреб домогосподарств. Задля цього буде скорочено перелік об'єктів критичної інфраструктури, які раніше були заживлені в безперервному режимі. Цей крок допоможе збалансувати енергосистему та зменшити кількість відключень у людей, заявила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Крім цього, триває робота і за іншими напрямками: відновлення пошкоджених ворогом об'єктів енергетики, збільшення імпорту електрики та розбудова індивідуальної генерації. І зараз з нами Сергій Нагорняк, член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, у нас Росія не припиняє енерготерору, і ситуація на Одещині довела, що навіть попри виклики нових обсягів енергетики працюють на максимумі можливостей. От які шляхи у нас сьогодні верифікації наразі в Україні показали себе найкраще?
Дійсно, розбудова децентралізованої генерації, вона дає можливість додатково мати резервне живлення в тому чи іншому регіоні, але ми маємо теж відверто говорити з українцями, щоб не було ілюзії, що децентралізована генерація зможе забезпечити такі міста, як Одеса або Одеську область, генерацією власної, да, або будь-який інший регіон. Децентралізована генерація зазвичай допомагає в критичних ситуаціях заживити критичну інфраструктуру, таку як водоканали, таку як лікарні, таку як школи. Все, крапка. Розраховувати, що їй вистачить цієї генерації для того, аби забезпечити там якийсь певний регіон, це буде неправда. І тут важливо говорити про сьогоднішню, ну, по суті, стратегічну важливість атомної генерації, тому що 70% сьогодні від всієї електричної енергії, яку ми споживаємо, і підприємства, і населення, сьогодні генерується атомною генерацією. Я сьогодні хочу привітати 30-тисячний колектив атомників наших з Днем енергетика. Сьогодні українські енергетики відзначають своє професійне свято, побажати їм миру, здоров'я міцного, ну і витримки в ці непрості часи. Так само, як сьогодні наші українські гідроенергетики також роблять левову частину роботи, відновлюють свої гідроелектростанції і Канівську на Черкащині, і Середньодністровську, і Середньодніпровську, і Дніпровську гідроелектростанції, які на Запоріжжі, також роблять, ну, шалену роботу для того, аби відновити після російських обстрілів гідроелектростанції, які сьогодні балансують нашу енергосистему. Ну і відповідно наші тепловики, наша особливо державна генерація теплова, наш Центренерго, працівники, багатотисячний колектив Центренерго, які після постійних ворожих атак і на Харківщині, і на Київщині роблять все можливе для того, аби відновити інфраструктуру, відновити генерацію. Ну і не можна не відзначити роботу оператора системи передачі, особливо енергетиків аварійних служб, які відновлюють роботу підстанцій «Укренерго» і на Одещині, зокрема, на всіх чотирьох підстанціях Одеської області після такої шаленої ворожої атаки, яка відбулася 13 грудня цього року. Росіяни по Одещині випустили таку кількість ракет, яку вони і дронів, яку вони не випускали в 2022 році протягом там всіх атак, скажімо так, да, величезна кількість атак була направлена на об'єкти «Укренерго», на оператора системи передачі, і велика кількість обладнання була пошкоджена. В той же час я вважаю, що «Укренерго» могло б підготувати ці підстанції краще. Що я маю на увазі? Важливо, щоб були збудовані підземні захисні споруди під будівлі релейного захисту. «Укренерго» має такий проект, але його не реалізували з тієї причини, що вони не мали відповідних фінансових ресурсів. Вони розраховували на те, що їм надасть німецький банк КФВ кредит або грантову допомогу на ці будівлі релейного захисту. З ними довга була дискусія з німецьким банком, але станом на зараз фінансування це не підтверджено. Я вважаю, що сьогодні «Укренерго» має більш гучно заявляти про потребу у фінансуванні, в першу чергу перед урядом України, в другу чергу перед міжнародними донорами і Міністерством енергетики, тому що Міністерство енергетики координує фінансову допомогу в енергетичний сектор, і тут потрібно сьогодні направити на об'єкти оператора системи передач додаткові фінансові ресурси для того, аби добудувати другу і третю чергу захисних споруд по трансформаторам великої потужності, і так само потрібно збудувати на кожній із підстанцій ці будівлі релейного захисту, які будуть підземними і які показали свою ефективність. Ми маємо кілька таких проєктів, реалізованих уже на підстанціях «Укренерго» за кошти тих самих же ж донорів, і вони показали свою ефективність. І потрібно масштабувати цей процес для того, аби ми могли бути більш захищеними, тому що навіть якщо буде там досягнуто мирної угоди, ми розуміємо, що Росія в будь-який момент може знову ж відновити агресію по відношенню до України. Ну і хочу побажати ще нашим атомникам, щоб уряд за них не забував, щоб якомога швидше уряд затвердив фінансовий план на 2025 рік і на 2026 рік для державної компанії «Енергоатом», тому що це вперше в історії компанії, коли завершується фінансовий рік, а не затверджений досі у них фінплан на 2025 рік. Раніше це робила наглядова рада, зараз наглядова рада звільнена урядом, і ці повноваження покладені на уряд, як на акціонер, на головного акціонера компанії. Тому важливо, щоб пані прем'єр-міністерка і міністри, відповідальні за затвердження фінансового плану державної компанії, не зволікали, а зробили це якомога швидше. Я сьогодні направляю в День енергетики, направляю відповідне звернення на пані прем'єр-міністерку для того, щоб це питання, воно стоїть гостро, і для компанії потрібно його якомога швидше прийняти. Я сподіваюся, що уряд до Різдва тут так само, як обіцянку людям дає, так само і дотримається обіцянки і затвердить фінансовий план компанії.
Пане Сергію, якщо можна, будь ласка, давайте підсумуємо. Все-таки попереду найхолодніші місяці. І зараз, що, на вашу думку, найкритичніше для нашої енергосистеми? Це генерація, це мережі чи це захист?
Все критично, і генерація критично, але генерація, попри все, у нас генерації, навіть якщо ворог буде знову ж атакувати, у нас залишається атомна генерація, яка забезпечує практично до 70% від нашого споживання на сьогоднішній день. Тому важливо все ж таки швидко відновлювати роботу підстанцій «Укренерго», по яким ворог постійно атакує, завершити будівництво захисних споруд там, де це можна швидко завершити. Потрібно розраховуватися в тому числі і з підрядними організаціями, щоб «Укренерго» не зволікало із цим процесом, тому що підрядні організації без грошей будувати не зможуть. Потрібно затверджувати їм якомога швидше відповідні проектні рішення і кошториси, тому що ми чуємо сигнали від підрядних організацій, що «Укренерго» з цим зволікає. І не можна просити і вимагати від підрядних організацій, щоб вони будували без затвердженого кошторису або без фінансування. Потрібно до цього підійти з відповідальністю. Я закликаю наших Укренерго, керівництво «Укренерго», пана Віталія Борисовича Зайченка, щоб до цього питання потрібно поставитися серйозно. В той же час ми маємо всі максимально заощаджувати сьогодні кожен кіловат електричної енергії, переглянути і вуличне освітлення, переглянути і рекламні вивіски.
Так.
Там, де можна заощадити розумно, це потрібно зробити, тому що сьогодні ми маємо дуже цінний ресурс, який ми маємо берегти.
Так. Пане Сергію, вдячні вам дуже за розмову. Це був Сергій Нагорняк, член комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.